Вітаю! Сьогодні відео знов присвячене коментам. Та сама людина, яка мені написала про те, що у неї був сквозняк, як вона написала, через видошукач у Nikon D п'ять тисяч сто, написала мені ще один коментар. Це стосовно е, мого відео про Nikon D п'ять тисяч сто. І, значить, звучить комент так. Зазначено час, на якому я сказав, що Nikon D п'ять тисяч сто є системна камера. І він мені відписує: це не системна камера, а дзеркальна. Системними називають бездзеркалки. Такий короткий комент, від якого я просто в шоці. Спочатку я не зрозумів, чому, чому людина написала таке. І я просто взяв і задав е, питання у інтернет. Просто написав «системна камера це». І ви знаєте, що я побачив? Деякі ось такі дуже круті сайти, україномовні, дійсно пишуть, що системна камера це бездзеркальна, а дзеркалки це є дзеркалки. Уявляєте? Дзеркалка це не системна камера. Окей, no problem. Перед тим, як я вам розкажу, покажу, що таке системна камера, що таке несистемна, звернемося до Вікіпедії. Значить, що пише Вікіпедія? Системний фотоапарат. Дивимось. Системний фотоапарат, фотосистема. Це фотоапарат модульної конструкції зі змінними об'єктивами та іншими ключовими компонентами, які встановлюються на корпус, що є ядром системи. Ключовим елементом будь-яких фотосистем до сьогодні є стандарт приєднання змінної оптики, що визначає основні функціональні та технічні параметри апаратури. Далі, найчастіше системними вважаються однооб'єктивні дзеркальні фотоапарати, але до далекомірних і шкальних камер зі змінною оптикою це однаково. У цифровій фотографії до системних належать цифрові дзеркалки та бездзеркальні фотоапарати. Фотоапарати із змінним приладдям, але жорстко вбудованим об'єктивом не можуть вважатися системними. Отож, згідно Вікіпедії, все-таки ось дзеркалка, яка має змінну оптику, все-таки є камерою, яка є системною. Зауважте це. Будь-яка дзеркалка, яка має змінну оптику, хоча б два, три, п'ять об'єктивів, незалежно, але вона має ці об'єктиви змінні. Це є системні камери. Також до цих системних камер відносяться і ось, скажімо, ось такі старі фотоапарати. Це дальномірка. Київ.
Чому? Тому що у неї байонет, бачите, зі змінною оптикою. Сюди на цей Київ є три об'єктива. І завдяки ось саме цьому ця камера теж вважається системною. Так само в мене є ще ось еф і ті два. еф і ті два, він також має змінну оптику. Вона тут, правда, на різьбі ем тридцять дев'ять. Це також далекомірний фотоапарат, проте змінна оптика ем тридцять дев'ять, яка встановлюється на цей фотоапарат, окрім об'єктива Industar двадцять вісім, вона теж вважається системною, так як ця камера передбачає не лише встановлення одного якогось об'єктива, і він тут закріплений. Тоді б така камера не вважалася системною, а так ця камера теж є системною. І зараз я вам покажу безсистемну камеру. Тобто камера, яка дійсно не вважається системною. От, скажімо, у мене є ось такий Sony ді ес сі дабл ю шістдесят. Ось у нього об'єктив. Він тут єдиний, він не має змінного модуля. Цей об'єктив тут єдиний. І тому ось ця камера вже не може вважатись системною. Ось в тому то й різниця між системними і безсистемними камерами. Та й е, саме слово система говорить про те, що будь-який дзеркальний фотоапарат, який має систему, тобто має кілька об'єктивів, вже вважається системним фотоапаратом. До речі, зараз я вам ще й покажу бездзеркалку. Ось це Sony а шість тисяч триста. Це бездзеркальна камера, проте вона теж є системною, тому що до неї є також змінні об'єктиви. Я не буду зараз його під'єднувати, зрозуміло, що до цього фотоапарата можна під'єднати змінну оптику. І тому цей фотоапарат Sony а шість тисяч триста вважається теж системним. Тобто немає значення, яка у вас фотокамера, дзеркальна, бездзеркальна. Також є ще таке поняття, як камера з напівпрозорим зеркалом. Це все системні камери будуть вважатися за умови, що вони всі мають змінні об'єктиви. Тобто більше одного об'єктива, якщо на камеру ставиться, це все змінні об'єктиви, і такі камери вважаються системними. Отож, не читайте дурниці, а дивіться дійсно людей, які на цьому розуміються, які вам скажуть правду. Не дивіться оті всі побрехеньки, які хочуть просто-напросто продати без дзеркалки, і тому дзеркалки кажуть, що це не системні камери. Це просто піар-ход, це просто е, рекламний хід, щоб люди подумали, що о, так, дійсно, дзеркалка це не системна камера, мені потрібна системна. І таким чином купували без дзеркалки, які на сьогоднішній день стали дуже популярними.
Думаю, що тепер з мого відео ви все зрозуміли, стали розуміти, що таке системна камера, що таке безсистемна, і не будете піддаватись отим піар-ходам, де дають вам невірну інформацію. Все, дякую, що дивитесь мій канал.